Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду розказувати, при якій температурі потрібно забирати авокадо додому, бо тому що багато кого воно може бути на дворі то й літом. Значить, воно в мене ось таке, ви вже його, мабуть, бачили з моїх минулих відео. Так, тут, ну, це ж саме з одної кісточки, представляєте, так виросло. Значить, при температурі 9, 10, 11 градусів вночі потрібно забирати. Якщо днем 9, 10, 11 градусів, все давно ще потрібно забирати. Якщо вночі опускається до такої температури, значить, це потрібно. Значить, це якщо авокадо має отакий зріст невеличкий, ну ще може дорости до це, і тоді його забирати потрібно в такій температурі. А якщо воно у вас так, як ця сливка, такого десь розміру, то тоді його потрібно забирати, ну, десь 5, 6, 7 градусів вночі. Потрібно його забирати додому. Ну що ж, тепер ви знаєте, при якій температурі потрібно забирати авокадо додому. З вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.